Два ляма fodder а. Сюда. Нарешті. Ну я довго збирав, да? І довго збирав. Потестив, то зараз підемо, да. Щоб вам робити повний какерас. Ну що, легенда. Лег... Наконец-то у мене TOTY картка появилася. Нарешті. І це не раш, і це не я не раш. <laughs> Це з Уельс, але не я. <laughs> А ще я ще. <laughs> Нарешті TOTY. Нарешті, хоч щось. Нарешті побачив оцю, блін, обкладинку TOTY, як вони виходять, як вони показуються. Нарешті. Нарешті. Парні, всім привіт, на каналі ZHEMYCH, і зібрав я гольфіста, Бейліста. І що я вам хочу сказати? Я вчора зіграв вечором дві гри. Я думав, що він мені більшості не зайде, але я його збирав, тому що це Бейл, ну, в плані, що це TOTY ікона. Але карта непогана, і що я хочу про нього сказати, у нього хороша крепка моделька. Вієра не продавлює. На... Зараз ви це все побачите. Це... Він сам може відібрати, спокійнесенько може зі спини відібрати, йому хватає, він на- просто накидується, як Ван Дайк, господи, і все, і забрав е, м'ячик ззаді. Е, По поводу акробатики, там мені розказали, наші мудрі поставили акробатика, це херня, але ви побачите, як він виборює. На кутових він виборює, можете ставити і на кутовий. Я не знаю, який там у нього удар головою, у нього рост там метр, що там вісімдесят, наверное, да? вісімдесят чотири, вісімдесят сім. Доволі високий, але акробатика йому буде допомагати раз. Далі, можна на нього вішати, він спокійненько приймає що ногою, що грудаком, що головою. Саме головне, якщо ви скидуєте, то ви скидуєте адекватно. Блін, на R один не хватає йому R один, хоча б базовий, хоча б срібний R один не хватає, але і так він непогано себе почуває. Ще все, що міг сказати, по поводу скорості, е, скоро що там, типа, знаєте, як дав і, як то кажу, в один в один по скорості ще не зрівнював ні з ким. Це трошки тяжко, це трошки більше времени, але тому Бейл, я думаю, з цим гарно справиться, бо в нього є і рапідік, е, контроль м'яча. Якось так, такий був невеличкий обзорчик від ZHEMYCH, надіюсь, вам сподобався. Дякую за перегляд.